Так, друзі, ну що, коротше, продовжуємо далі проходити Warband, захвачувати карти. Е, карту, то що карт тут багато немає. Так що погнали. Так, не знаю, хочу Брешті замок цей взяти, захопити, але є ризик того, щоб я втрачу все, що я маю. Я маю на увазі е, мою армію. триста шістдесят вісім у них тут в обороні військ. Е, якби хоча б чуть-чуть менше було, е, то можна було би, знаєте, що зробити? Е, можна було би спробувати. А так є ризик того, що е, можна втратити це військо. Ладненько, погнали, подивимося далі. Да, зв'язок вообще щось слабенький. Ех, трошки мене це, це мені не подобається. Так, Джучі. Джучі. Давай подивимося, що тут. А, тут триста два, трошки менше. А, но тут, тут така армія, що вона може мене зараз догнати і надавати мені. Ладненько, відходимо. М, да, я ж тільки туди пішов, хоча я вже звідти назад. Жесть. Так, да, конечно, цього боєра, чи як він там.
Так, давайте біля Брешті почекаємо. Тут є боярин, є е, король. Так, е, в принципі, нормально все. п'ятнадцять вісім росте, блін.
Так, ну що, погнали, пробуємо, не знаю, получится, не получится. Думаю, блін, получим дуже сильно і дуже буде больно. А, хто там тікає, караванчик. Ну, дуже хотів би цей город взяти, вісім часов. Що він каже, буду лучшим інженером отряда, один виключається. Е, понятно. Давай, була не була. Що буде? М-м, три часа до захвата замка залишилось. Два часа. І... Блін, повести своїх воїнів на штурм. Ведем, конечно. Защита делает вылазку и начинает контратаку. Ох, блін, було би хорошо зайняти, взяти цей замок. Так, ну пробуємо. Так, мої зараз мінус один. Мінус два. Зараз максимально треба втриматися оцю контроборону. Е, і. Ух ти, йо-моє, розбили мені. М е, протримати. Блін, Х П мало, мало Х П. Та нема щита у мене, друзі, я би вас. Да, короче. Да, їхні, короче, взяли. Е, пробуємо ще раз. Ну, я думаю, нічого не вийде з цього. Треба відходити.